Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Пропоную вам пограти у дидактичну гру "Де, куди і звідки". Є у мене друзі милі, познайомлю вас із ними. Це дружок, любить гратися грайливо і прибіг до мене зліва. А це котик Мурчик, жвавий, і прийшов до мене справа. Ходим ми гулять нерідко, то біжить дружок далеко, швидко. А ось Мурчик ходить тишком, біля мене завжди близько. Ось побачили вгорі, пролетіли журавлі. Прикро, що літать не вмієм, полетіли б разом з ними. Но а не зволікаєм внизу гратись, залишаємось. Поки весело ми грались, мої друзі поховались, ледве їх я відшукав. Дуже голосно гукав. Перед ялинкою Мурчик, я дізнався, а дружок за деревом сховався. Коли ми прийшли додому, здивувались трішки знову. На столі сиру шматочок, хтось відгриз його кусочок. Мурчик глянув під столом, сіру мишку там знайшов. Ось такі у мене друзі, разом з ними ми в союзі. Весело із ними гратись і новеньке дізнаватись. Дітки, дякую вам за увагу. До побачення.